Друге послання Петра, третя глава, дев'ятий стих. Не бариться Господь з обітницею, хоч це деякі вважають за зволікання, але є довготерпеливий до нас, не бажаючи, аби хтось загинув, а щоб усі прийшли до каяття. Сідайте, будьте добрі. Сьогодні мова буде йти про терпіння. І тема моєї проповіді, вона звучить так. Боже довготерпіння і наше ставлення до нього. Наш Бог, ми всі знаємо, що Він є терпеливий Бог, люблячий Бог, який довготерпить своїх непокірних дітей. І навіть тоді, коли ми до нього стаємо невірні, Він залишається до нас вірний. Він міг би знищити в одну мить Адама і Єву, коли вони згрішили. Но він стримав свій гнів. Він проявив свою милість, він дав шанс. Він дав надію на те, що колись людина зможе повернутися в рай через Ісуса. Він був довготерпеливим під час Ноя, коли він будував той корабель. Він чекав, а може ще хтось покається, а може ще хтось прийде. Але тільки Ной і його сім'я спаслася. Він терпеливо чекає ще й сьогодні на кожного, хто рішить пов'язати своє життя з Ісусом. Тому що Він є довготерпеливий Бог. І Він готує прихід свого Сина на землю. Я сьогодні хочу з вами поговорити про два види терпіння. Терпіння людське і терпіння Боже. Але яке воно, це терпіння людське? Якщо подивитися визначення, воно звучить так. Здатність довго, спокійно витримувати фізичні або моральні страждання без нарікань. Уміння довго робити щось нудне, неприємне, небажане. Багато людей, вони вважають себе терплячими, терпеливими. Але практика показує, що ми іноді не здаємо екзамен. Дуже важко проявити в то, що в нас не хватає, або що слабенькое, або взагалі його нема.
Такий приклад. Якщо хтось два-три рази прийде в спортзал і потім захоче підняти великий вес, велику вагу, це в нього не вийде, не виходить. Бажання є, а нема тої структури, нема мускулатури такої, щоб це піднімати. Ну або людина, яка туди приходить систематично, в тому перебуває, упражняється, вона це піднімає з легкістю. Хто в чому перебуває більше, він у тому сильний. Хто в чому е, більше упражняється, то йому буде краще виходити. Терпіння теж треба у собі виробляти. Воно не приходить до нас із, із дня на день. Це важка праця над собою. Десь легше піти десь фізично поробити, або навіть в той спортзал. Тому що ми робимо фізично. А коли хтось нам указує на недостаток, це не все любиться, і, і нам часто не хочеться цим займатися, не хочеться робити над собою. Не хочеться терпіти. Не хочеться терпіти в сім'ях, у відносинах один із одним. Людина не хоче терпіти, жити важко, жити без грошей. І тому Біблія попереджає. Апостол Петро говорить, він описує людей у другій главі, які звернули з дороги. Полюбивши, пішли дорогою Валаама, полюбивши неправедну нагороду. п'ятнадцятий стих про це говорить. Багатьох кличе цей світ. І вони почули поклик. І пішли. На жаль. Одні чують поклик на служіння, інші чують поклик світу. Якщо людина почувствувала смак грошей, дуже важко удержати себе в руках, щоб не піти дорогою Валаама. Дуже важко перебороти це бажання. Пірання, яка почувствувала смак крові, вона не залишить свою жертву. Вона є неконтрольована, нетерпляча. І багато зла ми собі робимо самі, коли ми покидаємо Бога, коли ми сходимо з тої дороги, коли ми обираємо, на наш погляд, щось цінніше, але ціннішого, ніж Бог, нема нічого. І, і Біблія нас попереджає, щоб ми були обережні, щоб не відійти від Бога. І у перше Тимофія, шоста глава, дев'ятий стих і десятий говорить так. Ті ж, хто прагне до збагачення, потрапляють у спокуси, у тенета, в численні незрозумілі та шкідливі пожадання, які приводять людей до знищення і загибелі. Адже корнем усього зла є грошолюбство, віддавшись якому деякі ухилились від віри і самі наштовхнулися на великі страждання. Корнем усього зла є грошолюбство. І, можливо, хтось вважає, що в сітку дьявола можна потрапити лише, якщо взяти борг, і ти не можеш то віддати, і ти вже в сітці. Але я вам скажу, що ні, людина із статками може попасти в сітку дьявола. Про себе кажу, коли ти не можеш читати Біблію, ти не можеш молитися, в тебе одні думки про статки. Це духовний параліч. Це сітка дьявола. І ми повинні спасатися від такого. Якщо є така можливість повертатися на ту дорогу, де ми не туди пішли. Це вислів Девіда Вілкінсона, я думаю, ви всі його знаєте. Він сказав такі слова, я своїми словами перекажу. Якби той випадок з Іовом стався сьогодні, який стався багато років назад, та сатана би не просив, щоб дьявол забирав багатство від людини. Він би сказав, дай йому ще два дома, дай йому ще дві-три машини, дай йому ще яхту, осип його золотом і сріблом, і ти побачиш, як скоро він забуде тебе. Християни останніх часів, вони забудуть Бога не із-за того, що не буде що їсти, можливо, іменно із-за багатства. Багато людей останніх часів оберуть дорогу Валаама, полюбивши легке життя. Повертаючись до терпіння, кожен може себе проаналізувати, задавши собі просте запитання. Чи я терплю більше за Слово Боже, як терпів колись апостол Павел і Іоанн, чи другі мужі Божі, чи все-таки я терплю більше за прибутки?
Знаєте, якось, я навіть порівняти не можу, бо заради Христа я ще не терпів. Я всюди міг говорити про Нього, але заради прибутку вже приходилось. Пам'ятаю випадок за кордоном, дуже давно працювали, і кожного ранку приходилося терпіти, ну, не дуже приємні вислови в сторону всіх заробітчан. Але я на це погоджувався, я знав, на що я йду і за що я терплю. Терпіння людське, воно має ціль, воно має мету. Досягнення чогось, бути кимось. І щоб отримати бажане, людина готова терпіти. Слово Боже нам говорить, щоб ми не поводилися так, щоб ми терпіли один одного не заради вигоди, щоб ми любили, щоб ми допомагали, щоб ми носили бремена один одного. До цього нас призиває Слово Боже, в першу чергу. Терпіння – це плод Духа. Щоб його проявити, як братом було сказано, ми повинні просити це від Духа Святого. У Галатам п'ять двадцять два перераховано: плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. Якщо ми будемо працювати кожен над своїм характером, кожен над собою, можливо, ми скоріше дійдемо до єдинства Духа. То, що в нашій церкві так не хватає. Щоб у нас були єдині мислі, єдині бажання, а не різні. Якщо хтось хто, хоче знайти справжню терпеливість, не шукайте це в людях, бо ви розочаруєтесь. Справжню терпеливість можна знайти, знайти тільки у Ісусі Христі. І вертайтеся, вивчайте Його Слово. Це нас буде навчати і буде вчити ставати більш єдиними. Наступне, про що би я хотів говорити, це Божа терпеливість. У прочитаному стиху говориться так: Він є довготерпеливий до нас, не бажаючи, аби хтось загинув. Мій робочий молодий хлопець і недавно попав в аварію, но слава Богу, лиш машина пострадала. І потім я йому кажу: тебе Бог і його ангели, ангели охороняють. Бо це вже не перший раз, коли ти виходиш із великої біди неушкодженим.
Бог раніше тебе вже виривав із пащі смерті. Він робив інтернет колись давно, і його вдарило струмом і впав з великої висоти на м'яку землю. І люди кажуть, ну дуже йому повезло, лиш ключицю вивихнув, остався живий. А була така ж історія з його напарником через півроку. Скобою захватив провод високовольтний, теж вдарило струмом, падає так само і помер. Люди кажуть, не повезло. Кажу, не треба іскушати Господа. Не треба бути інколи такий самовпевнений у тому, що з тобою нічого не, не станеться. Коли кожен з нас сідає в машину, та ми їдемо, думаємо, що все буде добре, ми доїдемо. Що з нами ніч не станеться, але аварії трапляються щохвилини. Існує така звана ймовірність, чи станеться щось, чи не станеться. Ймовірність того, що потоне Титанік, великий корабель, спеціалісти звели до нуля. Навіть вислів такий був, що сись корабель навіть Бог не може потопити. Це говорили люди. Але я зміг. Корабель, який випереджав свій час, він потонув. Ймовірність того, що на території України хтось загине від авіабомби, теж прирівнювалося до нуля. До двадцять четвертого числа. А далі вже п'ятдесят на п'ятдесят. Люди навіть навчилися вираховувати цю ймовірність. Існує так звана формула Байеса, формула ймовірності. Людський мозок, він здатний вистроювати логічну цепочку подій, які колись відбувалися, які можуть відбутися, і на основі цих подій вона робить заключення, висновок, що ймовірність дуже мала, можна жити спокійно. Того чи іншого і загрози. Ймовірність того, що скоро прийде Господь, дуже мала. Апостол Петро, він говорить про цих людей, які так вважають. В четвертому стиху, які говорять, що скільки років уже пройшло, а день Господній ще не настав. Вони, як ті пропагандисти, говорять лож. А ми видимо, як пропаганда успішно робить свою роботу. Але це є лож, бо це не означає, що він ніколи не прийде.
То, що цей день ще не настав, лише підчеркує Божу довготерпеливість до нас. Він ще нас все терпить. Ніхто не знає, що буде завтра. Що на нас чекає завтра? У якій ситуації ми будемо? Один тільки Бог це знає. І якщо у людини є своя ціль, чому вона терпить, у нашого Господа теж є своя ціль. Але вона повністю противолежна людській. І його ціль така, щоб кожен грішник покаявся, щоб кожна людина прийшла до пізнання істини, і ніхто не загинув. От яка його ціль. Після покаяння у кожного із нас, хто пережив це відчуття, такий дивний стан, що ми би не гадали, аби, аби День Господній настав уже зразу, щоб Бог нас забрав, ми готові йти до Нього. Але Бог так не робить з нами. Він не забирає нікого. Він залишає нас, кожного на тому місці, де він живе, де працює, де рідні, близькі. Він продовжує наше життя. І у притчі Ісуса говориться, що Він каже, що хай росте плевела разом з пшеницею. Але прийде день Господній, прийде велика жатва. І тоді плевела буде зібрана і її кинуть у вогонь, а пшеницю на зберігання. Він дозволяє нечестивому робити неправду, а святому ще освящатися. Ніяких признаків приходу не буде. Це буде внезапно, мгновенно. Можливо, не так феєрично, як ми уявляємо, але зустріч з Богом може произойти в любу минуту, тому що життя може закінчитися. В Об'явлення двадцять друга глава говориться так, десятий стих і ниже. Час близько. Неправедний нехай надалі чинить неправедність, і нечестивий нехай ще опоганюється, а праведний нехай далі чинить праведність, і святий нехай ще освячується. Бог знає кожного із нас. Він знає всі наші діла.
У нього все як на ладоні. Життя і смерть його сина, можливо, ще все у нього перед очима, тому що він не в часі. Бог незмінний. Бог Авраама, Ісака, Якова. Один і той же Бог, якому ми сьогодні прийшли помолитися, перед яким ми хочемо сьогодні коліна преклонити. Проходить образ цього світу, але Бог залишається. Його слова незмінні. Іван Іванович сказав у середу, що декорація, вона міняється, а Бог залишається. Він знає про кожного із нас усе в маленьких дрібницях. Він знав усе наперед, що за чим буде, як буде прихід його сина, як він народився, як він страждав, як помирав за кожного із нас. І що буде далі, і яким буде його прихід другий. Бог знав, що колись вітер принесе насіння, виросте дерево, і люди зрубають, зроблять з нього хрест для його сина. Він все знає у дуже маленьких дрібницях. Можливо, знав сім'ю того коваля, який викував гвізд, якими прибили руки Христа. Наш Бог, Він знає все. Він знав за поцілунок Юди. Він дав йому життя. І він дивиться, як християни останніх часів міняють жертву Ісуса на щось інше. Наш Бог, Він не забуває. Він не забуває в нього, Він не забуває з роками, як забуває людина своє жахіття. Вона пам'ятає страшні дні, але з роками якось воно учухає. У Бога так не, не буває. Для нього один рік як тисячу років, і тисячу років як один рік. І та пам'ять, коли Христа розп'яли, для нього може бути як позавчора. Уявіть життя батька з такими спогадами, перед очима якого убивають дитину. І заради чого йому це все треба було терпіти? Заради тебе, тебе, заради кожного. Щоб ми були з ним у вічності. І він уже не дивиться на наш гріх, він уже дивиться на жертву свого сина. І тому ми маємо доступ до нього.
Якщо ми хочемо знайти терпеливість, це тільки в Ісусі, тільки до Нього маємо приходити. Він за нас дуже багато перетерпів. У Филип'ян два вісім написано так: Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Якщо хтось хоче побачити нову землю, нові небеса, про яке частично брат переді мною говорив, є тільки одна дорога. Не дорога Валаама, а дорога, яка веде сюди. Дорога, яка веде в Царство Небесне, вона тут, вона невидима. І немногі її знаходять. Вона невисока, бо краще через неї проходити на колінах. Якщо ми хочемо змінити своє життя і бути впевненому у завтрашньому дні, ми повинні приходити до Ісуса, тому що Він наша надія. Тільки через Нього, через Його смерть і страждання ми можемо мати життя вічне. Ми будемо молитися, і хтось у молитвах, хтось буде, можливо, співати. Ми повинні дякувати Богу за Його довготерпіння до нас. І в думках ми повинні молитися за тих, кого Бог уже так давно кличе, і вони ще все не йдуть. Я попрошу брата продовжити.